Майже година шляху навколішки, і перед очима оживає казковий світ підземелля. Першою зустрічає відвідувачів скульптура донецької художниці «Ріка часу». Це єдина робота, над якою автор працювала самотужки.
Студенти лишалися по двоє, там, по троє, а вона попросила, щоб лишилася одна. І ніхто не буде заважати, їй сподобалось дуже бути одна, вона була перший раз в печері, вона лишилася одна. І от
Відтак лабіринти печери наповнили енергетичні піраміди, триликі ідоли, доісторичні риби, містер Глиба, слов'янські жінки та атланти. Навіть на фахівців цієї справи таке мистецтво справляє неабияке враження.
В пещере очень много таких нависающих камней, как бы, и промытых вещей, где можно это такое створить.
У печері багато нависаючих каменів, де можна таке створити. Виглядає чудово. У митців була гарна творча думка.
На створення підземної колекції скульптори витратили 3 дні. Самі обирали місце, тему і врешті ліпили з матеріалу, яким наповнена печера. До слова, тутешній глині митці дуже дивувались.
вона не пересохша і навіть не треба мочити. Ну, 100% вологість печері. Всі скульптори дивувалися цій глині, то що вона дуже пластична і не має в собі ніяких домішок. З неї дуже легко ліпити. Деякі навіть виносили глину на поверхню і везли з собою у Львів. То що вони казали, що у них у Львові таку глину знайти дуже важко.
Завдяки 100% вологості і сталій температурі плюс 10 градусів глиняні скульптури в печері «Оптимістична» збережуться навіки. На аматорських роботах, які знаходяться тут уже понад 40 років, і досі не видно відбитку часу.
Дуже люблять фотографуватися, але люди біля цієї скульптури, але ми попереджаємо, що обережно, це вже давня зліплена річ, щоб не торкалися, не спиралися.
8 нових гіпсових скульптур – це далеко не все. Уже навесні спелеологи обіцяють любителям видовищ поповнення галереї і сподіваються, що найбільша за довжиною лабіринту печера на континенті і друга за величиною у світі нарешті стане популярною в Україні. Із Тернопільщини Олена Щерба, Надія Березюк, Сергій Русаков, Огляд дня, телеканал ZIK.